І далі говоритимемо про ситуацію в Херсоні і Херсонській області. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, є на зв'язку з нами. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаємо, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як регіон пережив спочатку, давайте нічну комбіновану атаку ракетну ворога. Як Херсонщина пережила цю ніч?
Слава Богу, на Херсонщині не було прильотів ракет. Прильоти були, але самих влучань не було. Слава Богу, але попри те, росіяни продовжують постійно тероризувати прибережні населені пункти, в тому числі і Херсон. За минулу добу 14 разів, 14 населених пунктів, в тому числі Херсон, обстріляли росіяни, Антонівка, Берислав, в тому числі і дуже посилилась скиди дороги на одній з ділянок дороги траси Т-04-03, яку вчора рішенням Бериславського району було закрито цю ділянку, тому що тільки от за 2 дні 5 поранених. Позавчора це автівка, яка згоріла там, вантажівка, яка доставляла груз гуманітарний, там постраждав чоловік, а вчора 5 людей постраждало. О 12-й атакувала цивільну автівку FPV-дрон, там чоловік дуже постраждав, поранення очей отримав, його було евакуйовано в Кривий Ріг, центр зору. І вже в 12:30 знову автівка з людьми, 4 людей, двоє чоловіків і дві жінки, які їхали також в Кривий Ріг цією дорогою. І знову удар по цивільній автівці, там вони постраждали, слава Богу, не сильно, легкі поранення осколкові, поверхневі, і, слава Богу, їм надана допомога амбулаторно, відпущені додому. Окрім цього, вчора в Козацькому чоловік 66-го року народження загинув, точніше, вчора правоохоронці його знайшли вже мертвого Веселому, 90-го року молодий чоловік отримав поранення. І під обстрілом Велетенська було Білозерської громади. Вчора також там є поранений, слава Богу, життю зараз нічого не загрожує.
Угу. Пане Олександре, ще буквально два слова, буквально так оглядово про заборону жителям Херсонщини відвідувати деякі території у зв'язку з небезпекою. Як воно контролюється, як люди дотримуються? Це вже на завершення розмови коротко, та.
Так, дійсно, вчора Рада оборони прийняла таке рішення, щоб, по-перше, люди не підходили до берегу, 30-метрова зона берега заборонена для відвідування. По-перше, там є перша лінія оборони в деяких місцях, по-друге, там заміновано і в більшості не розміновано, і почастішали випадки, коли рибалки ходять на берег, підриваються.
Ага.
І також ті зараз фортифікаційні споруди, які будуються другу лінію Також заборонено туди ходити, тому що, по-перше, ми не можемо контролювати фотофіксації, по-друге, там є вже випадки, коли місцеві руйнують ці фортифікаційні споруди з невідомих причин.
Ага, дякую, що пояснили, в зв'язку з чим пов'язана ця заборона. Спасибі. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. З ним говорили про ситуацію в цьому регіоні.